Всім доброго часу суток, ми з України. І зараз покажу, як отакі пластикові дверцята задекорувати декоративкою під фон ваших стін. Для початку беремо сіточку, десь сто вісімдесят, сто п'ятдесят, і просто-напросто чухаємо поверхню дверцяток, для того, щоб її потерти, збільшити глянець, щоб збити оцей глянець, щоб їх трішки підматувати. Чим більше ми поцарапаємо їх, тим краще буде держатись, триматися матеріал. Так що перший етап — це зачищання, так би мовити. І так, ось воно такий має вигляд пошкрябаний. І тепер беремо кварцевий ґрунт. Він у нас затонований в колір п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, так як те місце, куди я роблю, там цей колір на стінах. І просто-напросто кварцуємо поверхню. Задача максимально рівно розподілити пісочок, той, що в кварцевому ґрунті, і закрити поверхню. Оці всі видимі, видимі місця теж треба закрити. Той торець. І так, кварцевий ґрунт підсох, беремо мармурин і за... наносимо на кварцевий ґрунт. І будемо зараз формувати перший шар. Роб-, роблю на здір. Ну, одним словом, за штукатурію. Трошки неудобно, не хочеться руки вимазувати. Так, нанесли, потім беремо такий поролоновий валік і робимо таку колючу фактурку, яка і буде служити першим шаром карти світу. Цю запчастину аналогічно заштукатуруємо. Ну і тут так само колючечки робимо. Потім скотч здереться і, і скотч для того, щоб туди не попав матеріал, бо тоді не буде відчинятися. Ну, одним словом, отак робимо і лишаємо до завтра. І так, перший шар висох, така ось колюча шубка. Тепер беремо, наносимо на кельму матеріалу, отак розглажуємо і спушую. Спушую, роблю такі колючки і переношу їх сюди. Добавляю ще матеріал, Переборщив. Оп. І лишаємо хвилин на п'ятнадцять, хай воно підтужавіє. Поки що можна тут зробити. Можна такі, можна цим шпателем поробити колючки, з яких я буду формувати карту світу. Це роблю перший раз, так що то може воно виглядає якось так неграмотно, але це все перший раз робиться. Ну, все, лишаємо висохнути. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять пройшло, оці колючки трішки підтужавили і зараз просто кільмо їх легенько приглажуємо. Легенько приглажуємо і бачимо, що такі островки маленькі і можна додати. Чому це не можна було сразу, відразу це додати? Тому що оцей перший шар, ну, що ті колючечки тільки що підтужавили, вони не дають провалитися верхньому шару. Вони вже підтужавили і, ну, вони задали висоту оцих островків. Так, щас, щас, щас. Потім з країв усе прибереться. Так, ну і тут аналогічно. І лишаємо підсохнути вже десь хвилин на двадцять, а може на півгодини. Потім буду приглажувати і формувати вже більш красиво. Ну, одним словом, отак. Все. Лишаємо його минут на двадцять, на півгодинки. Матеріал уже підтужавів, майже не береться. Беремо кільму, вона чистенька, зволожена. І ущільнюємо матеріал. Робимо його більш гладким в різні сторони. Отак. Такі процедури прийдеться повторяти ще раза три.
Тут головне, щоб на кельму не липло, бо якщо воно липне, воно буде робити подряпини. Так що я ось, щоб не мить, чистою стороною це все. Оп. Все. Чекаємо, поки уйде влага, вон воно видно, що блистить. І продовжимо роботу хвилин через десять. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять пройшло, вже матеріал вже майже підсох. І тепер, зараз воно так неудобно, оп, в різні сторони. Два-три рази пригладили, щоб його зробити більш таким гладеньким. І таких підходів ще кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин, ще ну, два, як мінімум, можна зробити. І лишаємо його до висихання, до повного. Головне, щоб кельма була чистенька, іначе буде оставляти царапини, подряпини. Ну, отак оце воно робиться. Ну, я ж не буду знімати кожен етап, так що ще два-три рази зроблю приглажування. Отак його. Все. І так, я його шліфанув сто п'ятдесятим папером наждачним номером. Отаке воно вийшло, приміряв, усе входить. Обезпилив і зараз беру венеціанську штукатурку Венедикт Пуц в кольорі п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, так як і все в нас в цій композиції. Я розвів венеціанку, достану фарби і зараз просто закатую, нібито фарбую. Спочатку пробігаю по торцям. Таких буде етапів три штуки. Три етапи фарбування. І тепер закатую поверхню всю. Закатав і майже відразу легенько знімаю кельмою з верхушечок. І лишаю до повного висихання. Другий і третій етап буде такий же самісінький по, по, по фарбуванню. Ось отак воно зблизька виглядає. Це перший раз пофарбовано. Так, в мене пройшло двадцять чотири години. Зараз легенько ще край отак під кутом підполірую, щоб взагалі був глянець шикарний. О, та нічого собі, дивіться. Цим трошки потрібно так кончиком пробігаюсь.
І супервоск від Фейдаля. Отака це суспенсія. Звичайна кухонна губка. Вмочили не дуже. І просто в два шари натираємо. Вон видно, воно як проявляється вся фактура. Другий шар можна буде нанести годинки через дві. Може, навіть раніше. Добре потрібно розтирати, щоб в раковинах отут не забивався воск, тому що у мене ще буде полірувальна машина з овчиною. І якщо там буде воск, то овчина його трошки підпалює і буде таке відчуття, нібито там, ну, в тих впадинках, в тих впадинках буде наче грязь. Якщо там буде воск. Ну, а так оце ось закриваємо першим шаром і другим через годинки дві, повторюсь. Потім поліровка. Ну і після всіх процесів беремо полірувальну машину, круг з овчини і на середніх обертах поліруємо. Ну і ось воно як виглядає. Аби не рамка, то, можна сказати, зовсім в очі не кидається. Так що всім дякую. Отакі оце лай. Лай-лай-лай. А там щотчик, вся фігня. Клею на силикон, на прозрачний, щоб не вимазати. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Все воно в йолочку. Все. Дякую.
Ну, десь є, де треба тільки знайти.